Ранок, а перукарка Лариса вже працює на повну. До приміщення Чернігівської міської організації Червоного Хреста сходяться відвідувачі. Хто за чим – підстригти кінчики волосся або кардинально оновити зачіску. Майстриня розповідає, цю справу почала опановувати задовго до повномасштабного вторгнення, але пізніше полишила через сімейні турботи. Зараз змогла повернутися до улюбленого ремесла та вдало поєднала його з волонтерством.
Десь більше року м, працювала ну, волонтером, а потім е, у нас з'явилась перукарня і є така можливість, бажання є, і мені це подобається, я ще хочу е, обучитися на колориста.
Понад місяць на базі організації діє соціальна перукарня. За цей період тут вже прийняли десятки клієнтів. Безоплатні послуги передусім надають людям із довідками В П О, тим, чиє майно постраждало внаслідок бойових дій, та особам з інвалідністю. Прийшла причепуритися і чернігівка Валентина. Каже, про ініціативу дізналася з соцмереж та одразу записалася.
Я вирішила спробувати, подивитися, як працюють тут дівчата, щоб порекомендувати ще комусь. Мені дуже сподобалось обслуговування, дівчата привітні, все добре. Роблять стрижки гарні. Прийду ще буду своїм друзям рекомендувати, щоб приходили, своїм літнім сусідам.
Представники Червоного Хреста створили проєкт та одержали грант у розмірі трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Як розповіла голова організації Олена Лазаренко, за ці кошти вони закупили чотири оснащених робочих місця. Інструменти, косметичні засоби, прилади для дезінфекції – усе це слугує для комфорту та безпеки відвідувачів. Прийти сюди можна щосереди за попереднім записом, проте невдовзі стане можливим і щоденне відвідування.
На сьогоднішній день наше робоче місце соціальної перукарні розташовано в цій кімнаті. Але ми плануємо два повноцінних робочих місця розташувати також в іншому приміщенні. Це буде два повноцінних робочих місця, які будуть працювати кожного дня. Можна буде прийти, просто звернутися, можна буде за попереднім записом. Телефони нашої організації є на сторінці в Фейсбуці.
Також волонтери-перукарі виїжджають додому до своїх підопічних з інвалідністю та літніх людей. Крім того, ще декілька робочих місць організація передала Чернігівському реабілітаційному центру номер два. Там діти з особливими потребами під пильним наглядом фахівців одержують профорієнтаційні навички, аби в майбутньому стати справжніми стилістами.